Вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Ще залишилось декілька ноутів у нас в продажу, ще один готовий. Це в нас Asus ROG Strix G533 серії. Дуже відомі ноутбуки, дуже розповсюджені. Сам ноутбук 15,6 дюйма, з різними вони йшли комплектаціями, але в саме 533 варіанті це були потужні саме комплектації. В нас тут є зараз ноутбук на процесорі Ryzen 7 5800H повноцінному, характеристики, як завжди, у нас на сайті, зможете подивитись. Ну, це потужний процесор, аналог, можна сказати, що 10-го покоління Intel i7. Далі в нас по відеокартах, як завжди, дві, вбудована в процесор для того, щоб зберігати. Дискретна відеокарта, вбудована відеокарта, вибачте, в процесор, як завжди, у нас тут присутня в Ryzen, для того, щоб, скажімо, заощаджувати час роботи від батареї. При цьому від батареї є в нас скріншот, додане знову ж таки на сайті. Ноутбук це може працювати десь в режимі більше 6 годин в режимі перегляду фільмів, ну, тобто в невеликому навантаженні. Дуже класна енергоменеджмент, пауер-менеджмент цих процесорів від вбудованого відео. Для діяльності більш, скажімо, серйозної, для ігр і всього такого іншого, тут є в нас дискретна відеокарта RTX 3070. Я відношу ці відеокарти однозначно до потужних. Раніше навіть там ще рік тому я навіть до надпотужних їх відносив, тому що 256 біт шина пам'яті, тобто найшвидша, 8 ГБ пам'яті DDR6. Можна сказати, що, скажімо, колись це був максимальний обсяг пам'яті. Зараз, звісно, що є вже варіанти ATI в 12 ГБ або навіть NVIDIA в 16. Тобто зараз це вже не найбільші, проте це той обсяг відеопам'яті, який дозволяє без проблем гратись в будь-які ігри. Ну, тобто це найшвидший варіант серед розповсюджених, можна так сказати. Далі, як завжди, у нас в цьому ноутбуці стоїть швидкий диск, це в нас M2 NVMe, в даному разі це Toshiba, обсягом на 1 ТБ, 950 з чимось там гігабайт реальних, 581 день відпрацювання, 28 терабайт за цей час записано, <clears throat> 94% здоров'я, ну тобто це той диск, який ще буде працювати декілька років, проблем з ним не має бути. Батарея в цьому ноутбуці в нас має, бачимо, 16% зношення. До речі, цей показник може ще там за 1-2 цикли ще трохи стати меншим. Проте, як я сказав, від цієї батареї ноутбук може там біля 6 годин в режимі перегляду фільмів працювати без будь-яких проблем. Ну, або в такій простій діяльності. Так, тут в нас оперативна пам'ять 16 ГБ, це, як завжди, дві планки по 8 ГБ DDR4 в двоканальному режимі, щоб було додаткові 15% продуктивності. Ну, тобто, все, як завжди, зроблено так, щоб працювати з оптимальною ефективністю, скажімо, потужна. Далі, в нас тут встановлений екран 15,6, 88% тут навіть кольорової палітри Adobe, тобто це навіть більше, ніж 100% sRGB тієї кольорової палітри, яку використовує система. Тому картинка виглядає на цьому ноутбуці дуже яскраво, дуже приємно, будь-яка діяльність тут чудова. 165 Гц частота оновлення. Можна сказати, що це нормально навіть для ігр. Тобто, ну, при 144 вже можна нормально гратися, 165 це такий трошки навіть більше, ніж нормальний. 1000 до 1 в нас підвищений контраст, про кольорове охоплення я сказав, ну, тобто екран класний. 2К роздільна здатність, до речі, підвищена роздільна здатність, тому, ну, як на мене, 2К це максимальна для 15,6 дюймових моніторів роздільна здатність, тому що там, наприклад, при 4К вже у вас будуть проблеми з масштабуванням деяких програм і всього іншого. Тобто, щоб не мати цих проблем, щоб нормально все бачити на екрані, щоб була класна максимальна чіткість, 2К це максимальний показник, в принципі, по 15,6 дюймових моніторах. Далі, в цьому ноутбуці, ну, скажімо, це, звісно, ігрова версія, скажімо, потужна, ну, тут більш направлена на ігру. Тут у нас стоїть механічна клавіатура. Це відчутно за звуком. Тобто спрацьовують кнопки на принципі механічному, тобто там, скоріше всього, оптомеханічний варіант. Це в нас сприяє тому, щоб не було в нас хибних спрацювань кнопок. Ну, тобто має все тут працювати як годинник, скажімо так. Стану ноутбука. Ну, одразу скажу, що, скажімо, в ноутбука цього така була непроста доля. Він до нас приїхав навіть без нижньої частини корпуса. <clears throat> Відбувся там невеличкий ремонт оперативної, вибачте, невеличкий ремонт материнської плати, там по, скажімо, елементах, які були по живленню, знову ж таки, бо завжди там з цим бувають проблеми, якщо там в ноутбук потрапляють ті люди, які б не мали туди потрапляти. <clears throat> Тому, скажімо, цей ремонт джерел живлення в нас відбувся, але серйозних ремонтів по материнській платі, там, наприклад, замін процесорів або відеокарти, або ще чогось не відбувалось. Тобто материнська плата з несерйозними ремонтами, ну і в тому стані, в якому вона знаходиться, принаймні на зовнішній вигляд, тобто без слідів перегріву, без ось цих критичних ремонтів, без зносу, без всього такого. Немає в мене претензій, скажімо, до її зовнішнього вигляду та роботи. Має цей ноутбук працювати досить довго і без проблем. Проте одразу зверну увагу на те, що в цьому ноутбуці за якимись незрозумілими причинами була видалена частинка топ-кейсу, ну і не було в нас можливості його замінити, бо тут і впаяна механічна клавіатура, і топ-кейсів таких ось самих у нас не було. Прийшлось ось таким чином, можна сказати, що трошки включити скульптора, увімкнути і відновити цю частину ось так.
Виглядає вона ось таким чином. Через те, що додавали ми свою нижню частину, вона була в нас тут по іншу, ну, тобто майже повністю сумісна вона з тією частиною, яка була. Проте тут було два роз'єми USB Type-C, тому ось якщо там бути уважним, можна помітити, що під цей роз'єм USB ми тут трошки доробляли отвір, щоб ну, все нормально працювало. Ну, давайте одразу по роз'ємах. По задній частині бачимо, що тут у нас два отвори для відведення гарячого повітря, ще два є по боках, тобто максимальна ефективність, яку можна досягати для охолодження ноутбука. Бачимо тут порти USB звичайний, як я вже показував, 2.0 3.0, високошвидкісний USB Type-C тут є, до речі, з відміткою Power Delivery, тобто з підтримкою зарядки через універсальні пристрої. Проте ми не рекомендуємо користуватись, може бути проблеми, якщо у вас будуть невідповідної якості блок, кабель пошкоджений або роз'єм, ну, тобто краще заряджати через свій блок живлення, через роз'єм. HDMI для підключення зовнішнього монітора, мережа LAN, далі ось свій роз'єм, ну, тобто він значно, бачимо, надійніший, ніж будь-який USB Type-C, <clears throat> заряджатись треба через нього. Це в нас по задній частині. Давайте одразу продемонструю стан кришки. Кришка також має деякі сліди невеличкі і пошкодження, і використання. Все ж таки, я ж кажу, ноутбука була така доля не дуже проста. Бачимо тут невеличкі сколи по... Ну, вона металева, тобто це подряпана вона просто. Ось по цій частині також є подряпини, по бокових. Ну, це буде враховано в вартості, тобто в цього ноутбука. Далі, ще з того, що ми тут робили, в цьому ноутбуці ми замінювали шлейф матриці, тому що рідний шлейф був з проблемою, чомусь зображення іноді зникало на цьому екрані, але після заміни шлейфу все в нас запрацювало нормально, ніяких проблем немає, тобто з самим екраном, з самою матрицею все в порядку, вона тут рідна, немає, ну, тобто не має бути ніяких проблем. Кріплення петель тут ну, непогані в цих моделях, проблем з ним також немає. Далі по портах з цієї сторони бачимо, ще є отвори, ще два є роз'єми 2.0 3.0 високошвидкісні, є роз'єм для підключення навушників 3,5 дюйми, є підсвічування нижньої частини, яке можна вимкнути, до речі, воно регулюється через програму свою Armoury Crate. Так, бачимо ось тут такий нюанс цікавий, це в нас хід-ключ. Це в нас хід-ключ, скажімо так, буде можливість, буде вартість цього ноутбука вказана без цього хід-ключа, бо це така специфічна, скажімо, вже деталь, вона, можливо, не всіх буде цікавити, проте вона все ж таки якихось грошей коштує. Значить, що це за в нас за частина? Продемонструю. Це в нас є така утиліта рідна Armoury Crate. В цій утиліті є відповідна функція Keystone.
Який може тут зберігати налаштування, конфіденційність якусь, ну тобто без введення паролів потім можна під'єднуватися, я так розумію, бо я сам особисто не користувався цим ключем. І якщо у нас буде такий ключ, давайте подивимося, якщо ми його під'єднуємо, бачимо, програма його побачила, є відповідна індикація на клавіатурі. Ось вона пише, що з'єднано через диск жовтий. Буде можливість обрати, є жовтий або червоний, ну, якщо це якогось, вони начебто не відрізняються між собою. Тобто ось така функція. До речі, дивіться, тут навіть загоряється світлодіод. Я цього раніше не бачив. Бачите, є червоний. Ось це ще такий є аксесуар, який можна буде придбати з цим ноутбуком, якщо він буде потрібен. Все перевірено за чек-лістом, все працює. Давайте по... Ну, до речі, по освітленню клавіатури. Тут, як завжди, в нас має бути багато чого. Освітлення, бачимо, скільки тут режимів. Скільки їх тут? 7, 6, 13. 13 режимів. Ну, відповідно, в кожного режиму є регулювання чотирьохпозиційне з підсвічування та свої особисті налаштування для кожного режиму змінювати. Додаткові кнопки для керування звуком, режимом перемикання його роботи, викликом самої утиліти Armoury Crate і таке інше. Так, по портах. Тут з цієї сторони, ну тут нема нічого, крім самого ключа. Ну і цього нюансу, про який я вже сказав. В комплекті з блоком живлення є у нас іде оригінальний 240 Вт блок, для того, щоб не було проблем. Це в нас, як завжди, правило, з ноутбуком мають використовуватись оригінальні блоки для того, щоб все працювало. Кабель одразу під нашу розетку, ніяких перехідників, для того, щоб все було надійно, бо проблеми з контактом якимось з контактів в блоці живлення або ще десь може призводити до проблем потім в використанні ноутбука і навіть деяких проблем потім при його роботі, наприклад, які можуть викликати потім якісь ремонти. Значить, давайте щодо умов його придбання, на нього надається 6 місяців гарантії від нашого сервісного центру на увесь ноутбук. Якщо будуть запитання щодо ноутбука або гарантії, ось цей номер телефону, Viber, Telegram, ви можете їх задати, там можна з вами поділитись будь-якою інформацією, включаючи фото, відео і таке інше. Значить, можна його прийти подивитись у нас в нашому сервісному центрі, перевірити, що все працює, побачити, в якому стані.
Проте, якщо ви знаходитесь в іншому місті, також можна замовити безпечно, тому що ми не беремо попередніх передоплат. Звісно, ви можете сплатити на розрахунковий рахунок фізичної особи-підприємця повністю вартість ноутбука для того, щоб зекономити на комісії новій пошті, бо вона складає 20 гривень плюс 2% від суми. Ну, це все ж таки на тих сумах, які вартує ноутбук, все ж таки можуть бути суттєві значення. Проте, якщо ви не хочете ризикувати, не хочете сплачувати цю повну вартість, можна сплатити лише 300 гривень за доставку. На решту суми ноутбук їде до вас накладеним платежем, приїжджає до вас на відділення одразу ось в такому стані, як ви бачите, з встановленою системою, активованою цифровою ліцензією, вбудованою в BIOS, з усіма драйверами, з комплектом блока живлення та кабеля. Тобто все це можна підключити, завантажити, паролів ніяких немає. Програми тестові є на робочому столі, їх можна також запустити, побачити, впевнити, що все працює, працює без перегрівів. Причому одразу давайте щодо потужностей. Я був дуже здивований, в цих ноутбуках конфігурація відеокарти RTX 3070 зроблено з power limit в 130 цілих Вт. Це було дуже цікаво, тому що, наприклад, в тих самих рейзерах ці відеокарти RTX 3070, як і навіть RTX 3080, вони працюють з потужностями зазвичай до 90 Вт. Тобто, ну, суттєва різниця. Asus тут пішов на те, щоб підняти потужність своєї відеокарти, збільшити кількість FPS для тих ігроманів, кому важливо саме, хто ганяється саме за потужностями, а саме за кількістю кадрів. Проте, звісно, це вплинуло на температури. Зараз я вам покажу, як виглядає, скажімо, швидкодія сама в ігрі. Продемонструємо потужність відеочипа і, ну, температури не знаю, чи встигнемо ми побачити, бо ноутбуку треба прогрітись все ж таки. Але що відбувається? За рахунок того, що 130 Вт у нас на відеокарті, а, скажімо, за замовчуванням графіки від Asus мають, дивіться, ось такий вигляд. Тобто це в нас режим мануал ручний, проте тут залишився рідний графік на процесор. Тобто тут я нічого не змінював. Хоча навіть тут треба було б змінити, вирівняти цю пряму, ну, тому що 39% швидкості процесора на 90 градусах його це неправильно, так не має бути. Ця точка має бути значно вище, щоб вентилятор крутився значно швидше. Ну, проте тут регулювання ось відбулося у нас тільки по графіку самої відеокарти.
Так, і якщо ми переміщуємося отсюди, наприклад, в продуктивні режими, а тим більше в турбо, відбувається таке, що швидкість вентилятора в нас дуже сильно знижується, ну, згідно ось таких ось карт, які налаштовані за замовчуванням, я так розумію, від Asus. Ось, і відповідно набирає дуже багато температури відеочіп. Тобто тут за показниками температур GPU temperature, тут може бути і 85, і 86 градусів, це дуже багато. Тому ті ноутбуки, які ми продаємо, тут встановлений весь софт, який треба. Все це буде ось відкориговано до тих значень, які ми вважаємо за нормальні. Ну, тобто, як на мене, там принаймні 70% має бути вже на 70 градусах, та, ну, хоча б 60% на 80. Ну і, відповідно, я не є прибічником будь-яких розгонів, тому що, ну, ноутбук – це не десктоп. Тут, якщо бавитись з розгонами, запасу по охолодженню немає, все це буде призводити до підвищених температур, що потім вам скажеться на тому, що, ну, треба буде ремонтувати ноутбуки. Ну, проте з нашими налаштуваннями в ручному режимі все це працює без перегрівів, так як треба. Звісно, що ноутбук дуже стає гучним. Чутно, що ці вентилятори крутяться, проте таким чином можна досягти температур, які сягають менше 80 градусів на відеочіпу, бо, ну, те, що більше 80, це вже не є нормальним. Це незважаючи на те, що в цьому ноутбуці, звісно, що чиста система охолодження, нові витратні матеріали, тобто Grizzly Cryonaut у нас тут на відеочіпу, і рідкий метал у нас на самому процесорі, тобто охолодження процесора тут саме відбувається через рідкий метал, ну, через що, відповідно, тут і температури дуже низькі, всього лише бачимо 76 градусів, ну і вони тут були десь до 80. Дуже гарно працює система охолодження саме в розрізі охолодження процесора. Ну, а на відеокарті бачимо, ось є і 79,3, ну, це принаймні ті найнижчі температури, які вдалося досягти в ручному режимі, тому що якщо ми будемо перемикатись у продуктивний режим, тут у нас оберти вентилятора знизяться, ну, відповідно до тієї карти, яка закладена виробником для того, щоб працювати в таких режимах. Проте, скажімо, ну, зараз ну, це не швидко відбувається, зараз можна буде побачити, як зміняться температури. Так, тепер продовжуємо. Щодо гарантій і покупки цього ноутбука. Гарантія в нас надається за стікером, який знаходиться на нижній частині корпусу. Тому якщо у вас вам треба буде змінити конфігурацію, тобто додати ще оперативної пам'яті або змінити диск, поставити більшого обсягу. Ну, тут є ще один слот для того, щоб встановити ще один диск M2 NVMe. Краще подбати про це заздалегідь, попередити нас. В нас ці диски є, можемо узгодити вам встановлення як нового, так і вживаного, наприклад, диска, в залежності від того, на який бюджет ви розраховуєте. І вже з зміненою конфігурацією наклеїти наш стікер, за яким буде 6 місяців гарантії на цей ноутбук, ви вже отримаєте його з відкоригованою вартістю одразу в тій конфігурації, яка вам буде цікава, з тими компонентами одразу як треба, і з повноцінною гарантією. Заглядати вам всередину немає ніякого сенсу, тому що, як я сказав, ну, принаймні перші півроку або навіть рік, тому що, як я сказав, система охолодження тут почищена, нанесені нові якісні витратні матеріали. І для того, щоб отримати гарантію, звісно, ми не можемо дозволяти заглядати всередину, тому що, ну, ми як сервіс дуже гарно знаємо, що відбувається, коли некваліфіковане втручання відбувається всередину ноутбука, саме через це і виникають проблеми. Тому ось така ситуація в нас з гарантією, така ситуація в нас з конфігурацією. Ну, знову ж таки, 1 терабайта диску вам має вистачити принаймні там, ну, на перший рік використання точно, там, бо це можна встановити декілька ігор, записати декілька фільмів, і якоїсь великої потреби в цьому не має бути. Ну, а двохканальний режим 16 ГБ – це комфортний обсяг оперативної пам'яті, який задовольнить більшість, там 90% користувачів, навіть тих, які граються в ігри. Так, наче все. Як я сказав вже, запитання в нас за цим номером, Telegram, Viber. Ну, ось, давайте, ну, мало часу ще пройшло, бачимо, що температура підвищилась до 82 градусів, але вони можуть підвищитись ще значно більше. Бачимо, що вони 82, і при цьому потужність на відеочіпу в нас з 130 Вт, яка була в режимі ручному, зараз знизилась до 120. Ну, тобто відбувається відповідно якийсь менеджмент на цій схемі керування, ефективній, скажімо, як ефективність називається вона. Проте температури вищі. Бачимо, що 82,3, 82,4 буде тут, я бачу, до 85 градусів. Тому це вирішувати, звісно, вам при використанні даного ноутбука, або мати, скажімо, більше потужності та менші температури в режимі, коли вентилятор вручну відкоригований на більші оберти. Звісно, це ще призведе до пришвидшення його зношення, але, знову ж таки, як на мене, краще поміняти через 2-3 роки вентилятор. Він не так багато коштує, ніж працювати за більш тихим ноутбуком, проте потім сплачувати, наприклад, ремонт, заміну відеокарти. Це значно дорожче і проблем буде значно більше. Поки розмовляли, бачимо 82,9, буде вже 83, буде повзти вище. Тому це вже кожен вирішує для себе. А я в підсумку можу сказати, що ось такий в нас є Asus ROG Strix G533 в продажу на Ryzen 7 5800H. Ну, потужний досить процесор, повноцінний ноутбучний, з потужною відеокартою RTX 3070, з 8 ГБ GDDR6 та 256-бітною шиною, з екраном в 2К 165 Гц в непоганому стані, ну, тобто без критичного зносу, з механічною клавіатурою, хороший геймерський ноутбук, до речі, тих, кого буде цікавити, я ж кажу, навіть в конфігурації з цим можна його буде придбати хід ключем. Я вам дякую за перегляд, сервісний центр A-Game Kyiv, до побачення.